Недільний ранок, ставок у селі Синів неподалік Гощі. На тутешній водоймі багатолюдно. Тут вперше провели фестиваль з риболовлі. Почати вирішили з дитячих змагань. Два десятка юних учасників приїхали сюди позмагатися у вправності ловлі щуки на спінінг. За кожною дитиною закріпили дорослого. Суддя провів для них попередній інструктаж.
Дорослий може закинути, дорослий може показати два рази, як там вести, показати, як витягувати біля берега, ну, щоб не зацепилось, подьорнуть, може підсаком. Якщо дитина кинула, може потягнути, а витягнути не може. Дорослий за неї це робить.
Організатори передбачили правила, щоб рибалки не заважали один одному. До прикладу, визначили відстань між учасниками, яка мала дорівнювати довжині витягнутого спінінга, і попередили всіх дітей про необхідність суворо дотримуватися правил безпеки.
Спінінг, кожний має приманочка, гострий крючок на кінці. Коли ви там махаєте, що, ну, дивіться обережно, щоб не зацепити і не травмувати нікого. Можна і око виколоти, і руку, і не дай Бог.
Переможця та призерів змагань визначали за результатами двох турів. Лідерами ставали ті, кому пощастило зловити найбільшу рибину. Дехто зумів витягнути 1,5-кілограмові щуки. На місці рефері зважували рибу та уважно підраховували всі результати. Врешті головний приз цього дня виборов юний рибалка Богдан Омельчук.
Просто всіх порвав.
Так, призи, спочатку Богдан, призи, призи, призи.
Опа. Так, держи кружку. Держи куча призів. Богдан отакий спінінг новенький виграє.
Держи кубок, переможця. Медалька. А де тренер?
А хто тренер Богдан?
Ей? А ну, Богдан, іди сюди.
О, іди тренер, покажи.
Стой, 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 стой. З тренером чемпіони.
А, я бачив, як він тут останню щуку витягував.
Так.
Прямо тако аж туди до корови дотягнув.
Переможець та призери по завершенню змагань були небагатослівні, але порадили іншим дітям долучатися до подібних заходів і цікаво та активно проводити своє дозвілля.
Хай побільше тренуються і побільше ходять на відпочинок ловити рибу.
Треба не здаватись, іти до своєї цілі.
Долучилися до фестивалю дорослі, серед яких чимало затятих рибалок, майстрів своєї справи. Вони активно ділилися досвідом з дітьми та показували тонкощі рибальського ремесла.
Група рибалки Рівненщини була активна, все раз-два зібралися, скупили. Всім дякуємо, що те, що допомагали. Все понравилося, все суперово. Будемо брати участь, якщо буде ще щось проводитися, будемо обов'язково брати участь.
Це були перші змагання з рибальства на цій водоймі, але точно не останні, говорить власник ставка Тарас Поліщук. Він подякував усім, хто допоміг організувати свято для дітей.
Малеча була дуже задоволена, отримали масу емоцій. Дякую Гощанській селищній раді за те, що організували нам дітей. Дякую так само всім, хто приєднався до цього дійства. Діти були задоволені. В майбутньому плануємо зробити це хорошою традицією.
Усіх учасників фестивалю нагородили пам'ятними призами та сувенірами. Найбільше нагород отримали переможець та призери змагань. Але головне, зі слів організаторів, це ті емоції, які отримали діти у чесній спортивній боротьбі. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.